Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо встановлювати демпферний маховик. Ось мій старий. Бачите, який має люфт. А ось новий. Ось у нового ось такий люфт. Як ви можете бачити, маховики трішки відрізняються. Про це я, думаю, окремо зніму відео порівняння маховиків. Але це єдине, чим вони відрізняються в плані зчеплення корзини, диска. Всі мітки для датчика, всі зуби на вінці, вони всі однакові, все, все одинакове. Ну і, відповідно, спільна висота разом з зчепленням, все це однакове. Єдине лише, що це до, на дорестайлових двигунах стоїть зчеплення F дев'ять Q різних модифікацій, а це вже на е, рестайловій моделі стоїть. Цей дешевший, тому обрав цей. Тому що ось такий маховик стоїть двадцять дві тисячі з комплектом зчеплення. Ось такий комплект зчеплення з маховиком вісімнадцять. Ну і комплект болтів. Так як отвори під болти маховику сквозні, тому потрібно на болти, якщо старі використовувати, наносити герметик, або вже нові були в комплекті, нанесений ось він герметик, щоб масло не потрапляло сюди. Тому що там захищає сальник, але болти закручуються через фланець маховика, в якому вони сквозні. Щоб масло не потрапляло, болти обов'язково, якщо старі використовуєте, змастити герметиком. Маховик можна прикрутити на всі болти тільки в одному положенні, хоч здається, що вони всі симетрично розміщені, але це не так. Якщо навіть вам вдасться один-два прикрутити, то обов'язково там третій, четвертий ви не прикрутите. Але щоб сильно з ним не крутитися, я поставив мітку на старому маховику. Ось вона. Ось. Я знаю, де вона розміщена напроти якого відливу. Я зараз перенесу на новий маховик, щоб ним не крутитися. І вже його сразу ставлю в потрібному положенні і прикручую його. Коротше, обжав маховик. Незручно зовсім. Там вставив з цієї сторони, там болт викручується, є контрящий винт колінвалу. В М Т верхня. Це при заміні ГРМ я показував. Про це відео я покажу в правому верхньому углу. Перейдіть, якщо подивіться, поцікавтесь. Е, ну, зараз ще може вилізу. Ну, але там у мене калене сверло, боявся, щоб воно там не лопнуло і не оказалося в колінвалі. Тому взяв отак викрутку з клапану. Незручно самому, якби хтось допоміг, коліном підпер, ось о, і ключем тягнув. тридцять ньютон-метрів кожен болт затягнув.
Мітку поставив ось так горизонтально на кожному болту. І довернути на шістдесят градусів. Це десь третина півоберта. Ось так. Поставив на болті, коли він був ось так горизонтально. І ось тут вже поставив собі відміточку, щоб бачити, до куди тягнути. І вже просто воротком, без е- динамометричного ключа, довернув на третину півоберта. Ось так. Може деякі трошки більше, трошки менше, але говориться, що завернути всі болти е, силою тридцять ньютон, а потім довернути п'ятдесят шість градусів плюс-мінус шість градусів. Тобто можна менше, можна більше, але просто вже дивився по відчуттям, дивився, що тут на шістдесят вроді легше затягнувся, а тут вже тягнеш, ніяк не можеш до мітки дотягнути, ну вже покидаєш, бо страшно зірвати болта. Ну, чи сверло сколоти, тому що незручно, якби ще помічник був, да, тут тримав ось так добре, бо воно злітає ось, то можна було б чітко до міток дотягнути. Зараз обезжирюю місце прилягання диску зчеплення, забираю цю наліпку, одягаю диск зчеплення, спробуємо відцентрувати е- за допомогою підручних методів диск зчеплення, ну і потім перевіримо первинним валом, у мене він є. Так, ну і перед встановленням зчеплення обов'язково потрібно звести корзину зчеплення, тому що, ну, з новими це не завжди, але в даному випадку я дивлюсь, що при транспортуванні десь вона довідзвелася, тому що ось цей флажок має бути напроти цього, і бажано її дозвести, щоб точно гарантувати, що зчеплення буде. Тому що якщо ось, бачите, беушна, оце зняте просто з машини. Якщо ви поміняли там щось, якісь роботи провели і так поставите корзину, то зчеплення у вас не буде, її треба звести повністю, щоб ліпістки корзини прямо аж так виглядали добре. Ось так приспособа виглядає, бачите, з чого попало. Шестерня, шайба, болт п'ять і вісім, навіть крепость невелика. З іншої сторони шайба. Зараз закручую. Ось я затиснув, бачите, цей механізм вже висвободився. Зараз просто зводю ось так, максимально, скільки мені виходить. Затримую і відпускаю цей механізм, і корзина у нас зведена. Дивіться, як повністю зведені язички корзини виглядають, бачите, добре виступають. А ось не зведене, ось так. Диск зчеплення ширшим встановлюється назовні, вужчим в маховик. Тому що якщо незручно, якщо встановити навпаки, То у вас, бачите, диск не притискається до маховика. Він ще витанцьовує. Тільки ось так. Вущем всередину. Ось так. О, бачите, прилягає. Корзина на маховик теж стає в одному положенні. Дивіться, ось тут починається виступ, ось тут впадина, тут перший болт, другий болт і направляюча. І далі йде третій болт. І знову після виступу йде впадина, болт, болт і штифт. Знову ж таки. І тут так само болт, болт і штифт. Е, якщо перекрутити корзину, то отвори все одно не будуть співпадати. Хоч трохи, там міліметр чи два, але воно не дасть корзині сісти. Корзина повинна легко сісти, просто на штифти легенько від руки. Я ж кажу, якщо провернути на сто двадцять градусів, то вже буде щось заважати, десь щось трошки не буде стикуватися, або отвір не буде співпадати. Тому ось так. Зараз міточку поставлю, щоб мені було вже зручно. І вже з диском одягаю тоді. Встановив зчеплення і дивіться, чуть не попав з цими болтами. Ось ці болти в мене стояли. Я не знаю, з яким моментом вони були закручені, але я спочатку вирішив їх ставити. Що відбулося? Почав закручувати. Затяжка болтів двадцять ньютон-метрів. Спочатку всі я вирішив обтягнути чотирнадцять ньютон-метрів. Е, начав роз-, е, затягувати і відчув, що в якийсь момент болти почали легше крутитися. От доходить до якогось моменту вже такого натягу, потім легше. Це я дуже мене змутило. Думав спочатку, що ще корзина не дожалася до кінця. Але ж все-таки не, ви-, не ризикнув далі дожимати. І що трапилося, дивіться. Ось, в мене немає, звісно, болта такого, якого я не вкручував. Але ось дивіться, бачите? Явний приклад. Ось цей болт менше потягнувся, а ось цей вже добротно потягнувся. Майже на один виток витягнувся, і мені здається, якщо камера передає, ось тут змінилася висота, ось тут змінилася ширина витків. І, не дай Боже, я б його кру-, покрутив ще трошки. Це все, обрив болта, і я б ще попав на висверлювання цих болтів. Тому знайшов на розборі ось такі оригінальні болти. Вони під Torx Т сорок, тому що оце, скоріше всього, сирець. Я не знаю, чому я так вирішив. Ну, думаю, стояли, то й поставлю їх, але ні.
Ось ці. Навіть ключ, коли тягнув до чотирнадцяти ньютон-метрів, деякі е, ключ срабатував, але так якось не зовсім чітко він відщолкував ці чотирнадцять ньютон-метрів. Ось ці почав закручувати. Я по одному їх міняв, щоб уже пружину не, не перезводити, бо пружина вже розводиться. Ось ці ліпістки, які ми, ось ці язички, які ми зводили догори, вона вже звужується. Я по одному їх е- поміняв. І на оцих болтах чітко ключ відпрацьовує, на чотирнадцять все обтиснув, і потім на двадцять докрутив, два рази проробив, всі обжав на двадцять, потім ще раз пройшовся, точно подожимав всі, які там ще трошки послаблені були. І все. Тому ось такий нюанс можна попастися досить добре. Ну і первинний вал. Ось він заходить. Ось щільненько зайшов підшипник, і він там. Тепер уже все, зчепленням все. Трішки змастив не саму різьбу, а головку знизу, сам контакт корзини і болта герметиком анаеробним, щоб воно там зафіксувалося і не відкрутилося ні в якому разі. Ось таке відео було. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!